Останнім часом дуже багато людей запитують мене, можна отримати кредит від ста тисяч гривень, яке обладнання мені придбати для того, щоб воно себе відпрацювало. Тим паче, що кредит нам дають в гривні під сім-дев'ять відсотків річних, а девальвація шістнадцять відсотків як мінімум. Тому придбання в кредит саме такого типу дає вам можливість не просто отримати якісне обладнання за кредитні кошти, а ще й виграти по відношенню до курсової різниці, оскільки ви зараз оплачуєте обладнання, яке має фіксовану ціну в доларі, а потім виплачуєте гривневий кредит з тим, що гривня кожен рік девальвує все більше і більше і більше. На жаль, очікувати економічного зростання саме гривні відносно інших валют не доводиться. Отже, який комплект обладнання є мінімальним і достатнім для більшості домогосподарств, на який вже може розповсюджуватись програма по кредиту для енергонезалежності? І це є комплект на сонячну електростанцію шести кіловатну однофазну з комплектом сонячних панелей на шість кіловат, інвертором шести кіловатним та акумулятором на п'ять і один. Повністю входять в комплект всі кабелі для підключення, конектори та захист. Єдине, що вам необхідно до цього, це оплатити доставку та встановлення даного обладнання. По вартості якраз мінімальний поріг кредитування йде від ста тисяч гривень, там буде сто одна — сто дві тисячі, в залежності від того, куди доставляти. Ми працюємо з банками для надання кредитів такого плану. Якщо вас цікавить, для вас є необхідним умовою, щоб у вас був прямий договір з РЕСом і, відповідно, кредитна історія, на яку банк дозволить отримати кошти. Ви можете звернутися до нас, отримати рахунок, фактуру, необхідні установчі та інші документи. З цим пакетом документів звертаєтесь у банк, отримаєте підтвердження надання кредиту, після чого підписуєте договір з банком, підтверджуєте ще фінальний раз, чи не змінилась вартість обладнання в гривні. Банк оплачує безпосередньо на вартість обладнання, ми його відповідно відправляємо, відвантажуємося, закриваємося видатковими накладними. Ви передаєте в банк видаткові накладні, на цьому, е, співпраця з банком завершується, вам залишається тільки виплачувати за пільговою ставкою кредит до повного погашення. І вже зараз користуватись сонячною станцією, не сплачувати за електроенергію при-, приблизно дев'ять місяців на рік у вас буде повністю забезпечено автономністю, безумовно, залежно від вашого споживання, і економити до восьми тисяч гривень на місяць за рахунок сонячної генерації.